Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
І сьогодні ж у столиці попрощалися ще із чотирма хоробрими нашими бійцями, які загинули на Різдво на Брянщині. Святоша, Тарасій, Непийпиво і Аполон. Відчайдухи і патріоти разом проходили бойовий шлях і загинули теж разом. Про хлопців, про яких уже пишуть козацькі балади, розкаже кореспондентка ТСН Наталя Нагорна.
Почесна варта несе чотири закриті труни. У Михайлівському соборі прощаються із загиблими бійцями. Вони воювали в чотирьох і загинули теж в чотирьох. Юрій Горовець на псевдо Святоша – 34 роки. Максим Михайлов на псевдо Непийпиво – 32 роки. Тарас Карпюк на псевдо Тарасій – 38 років. Богдан Лягов на псевдо Аполон – 19 років. Воювали весело, навіть про смерть говорили зі сміхом.
Це наше останнє відео. До зустрічі.
Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті двох. Багнюці втоплених доріг у синім небі кружляли гави та круги у пеклі душу, чорти варили в казані.
Непийпиво вже ще там років 5 тому їздив на Кубань піднімати жовто-блакитний прапор, був арештований там Росією, сидів там в тюрмі. Святоша так само багато років, з 14-го року він воював в різних підрозділах добровольчих, був в Іловайську, так само Непийпиво був в Іловайську. Тарасій теж з Іловайського котла, він пройшов важкий шлях, на Майдані був поранений під час боїв. Аполон – це молода людина, хлопець, якому 19 років, який прийшов в підрозділ до братства, якого не пускали на бойові виходи, тому що він дуже молодий, він весь час тренувався, але весь час дуже просив взяти його щоб його пустили на бойовий вихід.
Вони робили те, що ми називаємо бавовною.
Пістоля зарядив, та й вигострив ножа, хіба ж він знав.
Тобто несподівані вибухи на ворожій території. Вони загинули як диверсійна група на Брянщині, на Різдво. Яке саме завдання виконували того разу, достеменно невідомо. Історію їхньої загибелі переповіли у вірші.
І якось взимку, у різдвяну ніч, через кордон із торбою тротилу пройшли вони, і тут їх і накрило. Смерть дожене усіх, звичайна річ. Відмовилися здатися, був бій. Все в них було так дивовижно просто. До велетнів небаченого зросту вони зростають в пам'яті моїй.
Тіла загиблих побратимів вдалося повернути в Україну кілька тижнів тому. Як загинули козаки, покаже експертиза, результати якої будуть за пару місяців.
Швидше за все, вони потрапили на міну, підірвалися, і після чого їх, аби боялися росіяни підійти, вони їх дострілювали з автоматів.
Це урочистий чин, якому намагається завадити повітряна тривога. Але звуковий супровід беруть на себе музиканти. Тарас Компаніченко сьогодні грає для друга. Товаришували з «Непийпивом», разом грали у спектаклі.
Він любив музику, він купив собі кобзу, він, знаєте, будував себе такого козака, слухав давню музику.
Спочатку співають хлопцям у церкві.
Я до тебе літатиму.
Проводжають на Майдан гуцульськими трембітами. Лунають кобзи та бандури.
А в долині трава шумить, а в тій траві козак лежить.
Загиблих побратимів в центрі столиці зустрічає багато людей. Зараз на Майдані сотні людей, які встали на коліна, аби вшанувати пам'ять загиблих хлопців. Непийпива, Святошу, Тарасія та Аполлона поховали на Байковому цвинтарі. Наталя Нагорна, Володимир Парахонський, Ігор Каленюк та Нелі Ковальська, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.